Всіх вітаю! Не запитуйте, чого зі мною сьогодні родпод, але це була єдина подставка, яка була в машині для удочок. Але сьогодні не про це. Сьогодні я вам розкажу про всю лінійку фідерних удилищ Sportex Xclusive RS-2. Поїхали! І так, поїхали. Порозкладав, коротше, всі фідера. В цій лінійці у нас представлені такі довжини, як 4,25, 3,95, 3,60 і 3,30. Всі серії такі є длини. Я вам не буду розказувати нічого про їхні характеристики, такі як вага, я не знаю, з якого чого вони зроблені, які в них кільця. Я думаю, вся ця інформація банальна, про неї нема що розказувати. Вона для мене, як для спортсмена, не важлива, але якщо вам цікаво, ви всі ці характеристики до кожної вудки, яка вам цікава, вона є в описі на сайті під кожним фідером, тому про це розповідати немає. Ну, немає смисла. Я вам лише розповім зі свого досвіду, якими я користуюся, які для чого потрібні інші фідера, під які умови. Тобто коротко про кожну вудку розкажу, яка вудка під які умови зроблена, і ви самі зможете для себе обрати, яка у вашому місті, під вашу річку чи озеро, яка потрібна удочка. Все по порядку, поїхали. Почнемо ми з моєї, мабуть, улюбленої вудки. Я нею вже користуюсь більше 2 років, в моєму арсеналі вона також є. Це у нас Extra Heavy, на мою думку, хоча вона тут називається Heavy Distance. Це Sportex, це ексклюзив 4,25 з тестом 155-225 грам. Ця вудка призначена для сверхдальніх дистанцій. Це якщо вам треба ловити далеко, наприклад, на флет, або на річці треба кидати дуже далеко, пробивати вітер, ви цією вудкою проб'єте все. Який би не був вітер, чіпляєте важку годівницю і пробиваєте 100 метрів, окей, 90 окей. Якщо більш-менш не сильно вітер, то можна і 100, ну, у умілих руках і 150 кидати. Також на сурових умовах, таких як Дніпро, З течією, Десна з течією, можна її використовувати з важкими грузами, якщо вам треба кидати там 45, 30, не знаю, 60, 70 метрів, але треба у вас сильна течія, і вам треба важкі грузи. Тобто спокійно можна навіть її перегружати, я неї ловив навіть 250 грам, плюс корм, тобто це порядка 300 грам. Ну, не бажано, звісно, але вона, ну, дуже така з великим запасом прочності. Вона мені закриває всі мої такі хеві умови, і в мене в арсеналі їх дві штуки. Йдемо далі, не будемо затримуватися на кожній вудці. Далі у нас 4,25 до 165 грам. Вона також є в моєму арсеналі, також аж дві штуки. Чим вона мені подобається? Вона дуже схожа на попередню вудку, але вона більш лайтова. На неї вже, якщо на ту підходить там потужна катушка, така як 5,5 Ультегра, чи такі 8000-ні, типа Брейна Місіон гарно підходить, то вже на цю не обов'язково такі великі катушки, вони вже сюди навіть не підійдуть, бо дуже близько кільце. Але сюди підійде дуже гарно така, як там Дайва, Кастізм підійде, Дайва, ТДР, четверка, тобто більш такі лайтові катушки, і сама удочка вона більш лайтова. Якщо вам треба ловити умовно до 80 метрів, треба ловити з кормушкою там 100 грам, будь ласка, якщо вам треба кидати там 115-110 метрів, берете 80 грам пулю чи 90, спокійно докидаєте. Якщо вам треба ловити, наприклад, 120-140 грам, але близько, спокійно можете неї ловити і не треба оця потужна палка, яка набагато важча за цю. Ця суперлайтова палка, тобто вона моя одна з улюблених в арсеналі. Так, йдемо далі. Цієї вже в мене немає в арсеналі, здається. Да, 3,95, 225 грам. Це теж з потужним тестом, теж у неї стрій дуже швидкий. Але вже хто не любить, знаєте, багато хто не любить дуже довгі палки. Во-первых, вона в собраному виді, здається, довше. Во-вторых, у вас може бути ззаді якась дерева, кущі, якісь дамба, наприклад, як в Києві на набережній. І вже сильно довга палка вам не підходить, але вам також треба сильний тест, щоб кидати далеко. Тоді ця палка вам ідеально підійде. Але якщо у вас сильно, у вас умови і сильно близько, сильна бровка, то 3,95 може бути мало. Для того треба краще 4,25 в такому випадку. Ну, в принципі, палка теж має бути на свого клієнта, так сказати, кому більш подобається як.
3,95 до 192 грама. Дуже схожий тест, в принципі, так само, як і з тими серіями, вона просто трохи лайтовіша. Стрій у неї, в принципі, всіх удочок майже, крім лайта, швидкий стрій. Тому, в принципі, 192 грама, 3,95, також ті самі умови, але вона більш легка для лайтовіших катушок. Якщо вам не треба там супер потужний ну, ваги ловить, там, типу 200 грам, 100, там 250, то, в принципі, вам підійде легенька така паличка до 190 грам. Це теж хевік, але там умовно 140 грам класно не ловить. Уже якщо треба більше, то вже треба брати до 225. Також 3,95, 165 грам. Ну, в принципі, все те саме, вона ще легша, тобто все вже більш під такі лайтові умови, але це все ще для річки. Тобто, якщо вам треба ловити 100 грам, там вона більш, вона, кстати, класно підійде для фрістайла, для флета. Якщо вам треба кидати далеко, вона також гарно підійде. Тобто, у нас в цій серії є 3,95 до 225, до 160, ой, до 192 і 165 грам. І ще є 125, далі я вам розкажу за неї. Тобто ви тут більше підбираєте для тих умов, які вам потрібно. Тобто, або ви берете дві там з сильним і якусь середню, або просто одну, але вже підбираєте, чи вам, ну, взяти саму потужну, якщо вам треба, або більш лайтовішу. Ну, в принципі, дуже схожі вудки, це, знаєте, кому який більше, під які умови вам підходить. І також одна в моєму арсеналі таких аж дві, дуже гарна палка 3,95 до 125. Це така сама універсальна палка в моєму арсеналі, вона закриває дуже багато умов, вона лайтова, катушку сюди ставити можна навіть четверку, п'ятерку. Тобто вона більш така, в'яже краще рибу, бо вона більш гнеться. Використовувати грами по кормушкам це десь 70-80 грам, 90 вже не потрібно, вже більш треба з хевіки брати. Ну, в принципі, класна палка, якщо треба далеко кидати, берете 60 грам, далеко кидаєте, якщо треба сильна течія, 80 грам, саме комфортніше неї ловить. Ну, але це така середня із тих, що в мене є. Це у мене, знаєте, в арсеналі є light, середня і heavy, ну, і heavy distance. Тобто це така універсальна середня палка, яка вам закриє дуже багато умов, крім екстра сильних. Тобто вона більш універсальна палка. Ідемо далі.
Тепер то ми закрили серію 4,25 і 3,95, і тепер відкриваємо серію 3,65. В цій серії у нас раз, два, три, 4 палочки. Також йде від сильних. Це аналогічно та сама ситуація, якщо ви ловите над деревами, ви ловите на дамбі, де ззаді мішає щось, але вам треба сильний тест 3,92, 3,65 довжина до 192 грам. Тобто спокійно можна кидати 160, там, 180 грам, але якщо недалеко. Тобто, якщо вам треба ловити там до 50 метрів, от далі б я б неї би не рекомендував би ловити. От вона ідеально підходить. Тобто 30, 40, 50 метрів, спокійно там 140 грам, 160 можна нею кидати, але не далі. Тобто вона більш така лайтова, але не для дальніх дистанцій. Йдемо далі. 3,65 до 165 грам. Аналогічна ситуація, більш універсальна палка підійде, закриє дуже багато умов, як і маленькі кормушки, такі як там 60-80, так і закриє там умовно 120, але не для далеких дистанцій. Тому що все, що касається дальніх дистанцій, це у нас 3,95, 4,25. І все, що касається сильних бровок, це вже 4,25. А ця палка, вона підходить більш для лайтових умов, де немає сильних бровок. Вона вам буде більш комфортно нею ловити, бо вона більш лайтова. І також для фрістайла, для флетфідера дуже гарно підійде, для коропа також, ну, супер. Ідемо далі. 3,65 до 125 грам. Ну, це та сама ситуація. У нас є хевік, середня і більш лайтова палка. Теж для річки, теж для, ну, комфортна палка, вона більш вже з таким м'яким тестом. Ну, до 125 грам я би рекомендував би використовувати годівниці десь 50-60 грам. Це буде ідеально для неї. Темпова ловля плотви на умовах таких не сильно критичних умовах, не треба там сильно вітер пробивати, вона гарно підходить. Потім йдемо до паличок, які є в моєму арсеналі. Це 3,65 до 85 грам і 3,30 до 85 грам. Тобто в них тест однаковий, лише різна длина. Ці палки дуже класні тим, що вони такі сопливісті, тобто для умовно рибалки, для коропа, на дистанціях до 60 метрів дуже комфортна палка, вона дуже сильно в'яже класно рибу, великого коропа, неважливо. Флетік берете там 30 грам і спокійно собі ловите в кайф. Іменно ця, що 3,65, вона супер м'ягенька. А вже 3,30 вона також гарно підійде для коропа, але вона більш бистріше в неї строй. Вона гарно підійде для фідера, для ловлі верховодки, для ловлі плотви в темпі. Та й просто покайфувати, 4000 катушечку ви сюди ставите і просто кайфуєте. У мене стоїть Aero 4, ця, Shimano Aero XR 4000 на ній, вона дуже комфортно, ну, на темповій ловлі риби дуже класно підходить. На дамбах там, ну коротше. Але оця 3,65, вона дуже-дуже класно підійде для фрістайлу. На мою думку, вона просто створена для цього. В неї, не знаю, чи видно вам, ну стрій просто, просто дуже класний. Ну, тестувати ми не будемо по дальності заброса. Ну, я вам скажу, кожен зможе знайти для себе тут ідеальну свою палочку. В моєму арсеналі є, це точно дві палки 3, 4, 25 до 225, це екстра хевік. В моєму арсеналі є 4,25 до 165 грам, це така більш універсальна хеві палка. Потім супер універсальна, також дві штуки в мене є 3,95 до 125 грам. Дуже мені подобається ця палка для фідера, для плотви, для подлящика дуже класна. Ну або де не сильно тече, умови дуже класно. Ну і звичайно 3,30 до 85 теж у мене дві штуки є. Дуже класно вона закриває фрістайл і дуже класно закриває темпову ловлю уклейки, плотви. В ітогі з оцих 8 вудилищ, які я собі обрав, вони мені закривають абсолютно всі умови. Тобто я не переживаю, куди б я не поїхав, на яку рибалку, я можу брати з собою, умовно знаючи, куди я їду, декілька видів палок, і я закриваю всі умови. Ця серія мені дуже подобається особисто, як спортсмен я їх використовую в спорті постійно. Уже два сезони точно я ними користуюсь. Це топова серія, одна із найкращих, на мою думку, вудок фідерних в Україні. Ну, із доступних вудок, які ми спокійно можемо в Україні купити, придбати. Да, це топ-серія, але для того я її вибирав. У мене було багато різних серій, і бюджетних, і середніх. Но це для себе я вибрав топ-топ-топ. Ну, мені подобається. Тому, в принципі, отакий короткий ролик получився. Я його зняв чисто для того, щоб дуже в мене багато в особисті повідомлення приходить запитів, а який вибрати фідер, для яких умов. Тому, в принципі, для таких людей, яким завжди цікаво, що я вибираю, чим я ловлю, я завжди буду тепер це відео давати, щоб всі, ну, посилання на це відео, щоб всі розуміли, що, яка для чого удочка в моєму арсеналі і які ще бувають. Також ви і можете другі тести обрати для себе. Ну і в принципі все. Отакий вийшов випуск. Дякую за перегляд. Всі Посилання на всі ці вудки ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Можливо, щось ви вважаєте, я не так сказав, але я це все сказав з власного досвіду, так як мені комфортно. Тому судіть вам, а я для себе обрав топ. Тому всім дякую за перегляд, всім пока. Зустрінемося на водоймах.